Вітаю! Сьогодні ми з вами ознайомимося з першими весняними квітами, що дарують нам весняний настрій. Першими наприкінці лютого зацвітають підсніжники білими квітами. Ростуть вони протягом березня-квітня. У народі підсніжник називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Пролісок – більш теплолюбива квітка, має переважно дрібні блакитні квіточки, тому в народі їх ще називають небесниками або небовим ключем. Проліски зацвітають пізніше підсніжників і одягають на себе барви неба. Шафран або крокус. На гірських луках і галявинах ці квіти з березня до середини квітня радують людське око. У народі ці квіти називають маслянками або сиренками. Сон трава. Свою назву цей первоцвіт дістав через те, що його квітки в негоду і холод закриті, наче сплять, або через те, що використовувались як снодійний засіб. Нарцис вузьколистий. Найвідомішим місцем в Україні, де він трапляється, є долина нарцисів на Хустщині, це на Закарпатті. Долина нарцисів – це єдине місце у світі, де нарциси ростуть у природних умовах. Ці всі квіти потрібно берегти. Це перші квіти не тільки милують око своєю красою, вони наповнюють нектаром комах, годують пилком птахів. Збирання первоцвітів дуже шкідливе для природи тим, що не дає можливості рослинам утворити насіння для продовження свого виду. І тому людство створило Червону книгу. А знаєте, що таке Червона книга? Червона книга України – це не просто книга, це основний документ, у якому відображається сучасний стан рідкісних і таких, що перебувають під загрозою зникнення видів тварин і рослин. Для зручності у книзі використовуються різні кольори сторінок, кожен з яких має своє значення.
На червоній сторінці позначені види, що під загрозою зникнення і які потребують особливої охорони. На жовтій сторінці рідкісні види, кількість яких невелика, але поки що стабільна. На білій сторінці позначено недостатньо вивчені види, про яких мало інформації. На сірій сторінці види, чисельність яких скорочується, але вони ще не є критично загрозливими. На зеленій – види, що були під загрозою, але завдяки заходам охорони їх чисельність відновилася. На чорній – зниклі види, які вже не зустрічаються в природі. Отож давайте будемо берегти наші первоцвіти. Адже первоцвіти – це перші провісники весни, ніжні символи пробудження природи. Якщо ми не зупинимо їх знищення, майбутні покоління можуть ніколи не побачити їх у дикій природі. Закликаємо всіх берегти природу та дбати про екосистему. Кожен із нас може зробити свій внесок у збереження цієї унікальної краси. А ви любите відгадувати загадки? Я зараз перевірю, чи знаєте ви перші весняні квіточки. Отож слухайте. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Що це за квітка? Так, це підсніжник. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Так, це крокуси. Колихає ніжно теплий вітер квіти ці коло вікна. Недаремно кажуть люди, що у сон схиляють нас. Що це? Сон трава. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, у листочках зелененькі. Що це за квіточка? Так, це нарциси. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці запишався. Що це за квіточка? Так, це тюльпан. Молодці, ви гарно впоралися із завданням.